Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію про те, як звичайний ремонт перетворився на справжній жах. Все почалося, коли я вирішив нарешті зробити ремонт у старій квартирі, що дісталася мені від бабусі. Це була типова квартира в будинку, збудованому ще в 50-х роках минулого століття. Високі стелі, товсті стіни і скрипуча підлога – все це створювало особливу атмосферу, але водночас потребувало серйозного оновлення. Найбільше мене дратувала стеля у вітальні. Колись білосніжна, вона з часом пожовкла, а в кутках з'явилися темні плями від вологи. Я найняв бригаду робітників, і вони взялися до справи. Спочатку все йшло за планом. Вони зняли старі шпалери, вирівняли стіни, а потім почали готувати стелю. Саме тоді почалися дивні речі. Бригадир, літній чоловік на ім'я Степан, одного дня підійшов до мене з дивним виразом на обличчі. Він сказав, що під товстим шаром старої штукатурки вони знайшли щось незвичайне. Я пішов подивитися. На стелі, очищеній від побілки, проступали ледь помітні візерунки, схожі на переплетені лінії або якісь символи. Вони були настільки блідими, що їх можна було побачити лише під певним кутом. Степан запропонував просто зашпаклювати це все і пофарбувати, мовляв, навіщо зайві проблеми. Я погодився, яка різниця, що там було під штукатуркою. Головне, щоб стеля була рівною і білою. Ремонт закінчився через 2 тижні. Квартира виглядала чудово. Свіжі стіни, нова підлога і, звісно, ідеально біла, гладенька стеля. І я був у захваті. Першу ніч я спав у вітальні на розкладному дивані, бо меблі ще не завезли. Саме тієї ночі я вперше це почув. Це був ледь чутний шепіт. Він лунав ніби звідусіль і водночас нізвідки. Я списав це на втому та стрес від ремонту. Можливо, це сусіди або шум з вулиці. Наступної ночі шепіт повторився. Цього разу він був трохи гучнішим. Я не міг розібрати слів, але це було схоже на монотонне бурмотіння кількох голосів. Я встав, обійшов усю квартиру. Тиша. Але щойно я повертався до вітальні, шепіт поновлювався. Я підійшов до вікна. На вулиці було тихо. Сусіди теж навряд чи могли так шуміти. Інтуїція підказувала, що звук іде згори. Я підняв голову і втупився у білосніжну стелю. З кожною ніччю ставало гірше. Шепіт ставав чіткішим. Я почав розрізняти окремі слова, хоча вони не складалися в осмислені речення. Це були уривки фраз, імен, якихось прохань. Здавалося, ніби десятки людей одночасно щось говорили, і їхні голоси зливалися в один моторошний хор. Спати у вітальні стало неможливо. Я перебрався в спальню, але й там, якщо прислухатися, можна було почути віддалений гул із сусідньої кімнати. Я почав шукати логічне пояснення.
Може, це акустичний ефект через ремонт? Можливо, якісь труби в перекриттях? Я викликав сантехніка, потім електрика. Вони все перевірили і запевнили, що жодних проблем немає. Я навіть сходив до сусідів зверху, літньої пари. Вони здивувалися моїм розпитуванням і сказали, що вночі в їхній квартирі панує абсолютна тиша. Одного вечора, сидячи у вітальні і намагаючись ігнорувати цей безперервний шепіт, я помітив щось на стелі. На ідеально білій поверхні з'явилася ледь помітна темна пляма. Вона була маленькою, розміром з монету. Наступного дня пляма стала трохи більшою, а потім ще більшою. Я зрозумів, що плями з'являються саме в тих місцях, де раніше були ті дивні символи. Фарба і шпаклівка ніби танули, оголюючи те, що було під ними. Я зателефонував Степану, бригадиру, розповів йому про шепіт і плями. Він довго мовчав, а потім зітхнув і сказав, що приїде. Коли він увійшов до вітальні, він одразу підняв голову до стелі. Плями вже утворили складний візерунок, що нагадував той, який вони зашпаклювали. Я знав, що це погана ідея, тихо промовив Степан. Старі люди кажуть, що в цих будинках раніше робили шепочучі стелі. Це такий собі оберіг. Під штукатурку закладали спеціальні суміші трав і глини, наносили символи, які мали захищати дім від злих духів. Вважалося, що ці стелі вбирають в себе всі негативні слова, сварки, прокльони, що лунають у домі, і перетворюють їх на тихий, заспокійливий шепіт. Але якщо таку стелю потривожити, закрити свіжим шаром, вона починає вивільняти все, що накопичила за десятиліття. Тільки тепер це не заспокійливий шепіт, а концентрований жах. Я дивився на нього, не вірячи своїм вухам. Це звучало як якась казка, маячня, але шепіт ставав дедалі гучнішим, і я вже міг розрізнити цілі фрази. «За що? Не йди, я не хотіла». Це були голоси, сповнені болю, гніву та відчаю. Голоси моєї бабусі, дідуся, їхніх гостей, всіх, хто жив і бував у цій квартирі за останні 70 років. Степан сказав, що єдиний вихід – повністю зчистити все до бетонної плити і зробити нове перекриття. Але він не хотів братися за цю роботу. «Це недобре місце», – сказав він і пішов, порадивши мені освятити квартиру або просто продати її. Тієї ночі я не міг заснути. Голоси стали нестерпними. Вони кричали, плакали, сварилися. Я відчував їхній біль.
їхню самотність. Я чув сварки моїх бабусі та дідуся, про які ніколи не знав. Чув плач моєї мами, коли вона була маленькою. Чув передсмертні хрипи діда. Стеля транслювала найстрашніші та найболючіші моменти історії моєї родини. Раптом серед цього хаосу я почув новий голос. Тихий, дитячий, він кликав маму. Я зрозумів, що це мій власний голос. Я згадав, як у дитинстві сильно хворів, і бабуся сиділа біля мого ліжка, що стояло саме в цій кімнаті. Стеля вібрала і мій дитячий страх. Тоді я зробив те, що здавалося єдиним правильним. Я встав посеред кімнати, підняв голову до стелі і почав говорити. Я говорив про все хороше, що пам'ятав про цю квартиру, про те, як бабуся пекла пироги, як дідусь вчив мене грати в шахи. Я розповідав веселі історії, згадував свята, сміх. Я говорив голосно, перекрикуючи той моторошний хор, і сталося диво. Поступово шепіт почав стихати. Голоси не зникли, але вони змінилися. Злісні крики перетворилися на тихе бурмотіння, плач на сумне зітхання. Чим більше позитивних спогадів я віддавав стелі, тим спокійнішою вона ставала. Я простояв так майже до ранку, поки не вичерпав усі свої сили і спогади. У кімнаті запанувала майже повна тиша. Залишився лише ледь чутний, мирний шепіт, схожий на шум листя на вітрі. Я не став робити новий ремонт, я навчився жити з цією стелею. Іноді, в тихі вечори, я сідаю у вітальні і просто слухаю. І серед тисячі голосів минулого я чую тихий, лагідний шепіт моєї бабусі, яка ніби досі оберігає мене і цей дім. Ця стеля не прокляття. Це пам'ять. Жива, дихаюча пам'ять моєї родини. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розповіді. До зустрічі!